Пацани, я прийшов на футбольне поле. Я не пам'ятаю, коли останній раз був на футбольному полі. Ну, це таке футбольне поле, от покажи тут футбольне поле. Тут, ну, одні ворота просто і, ну, сітка. І я зараз буду бити по воротах, як в 2018 році, тільки таким м'ячом. У мене були крутіші м'ячі тоді. Але побачимо, що з цього вийде. Якщо це вийде відео на YouTube, значить є більша нарізка під музику, як я б'ю по воротах. Так що погнали. І так, зараз це буде розминатися. От дивіться, в мене такі бутси. Блять, що це за залупа? Нахуй! Зараз будемо тестити набивання. Дивіться, навіть вмію набивати. Залупа. Так, оператор <clears throat> точно знає, що я вмію набивати. Бля, я надіюсь, я на цьому <laughs> не згину нахуй. Потому що 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вирубай! Розм'явся.
Top dog, bite 'em all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back.
Коли ви стоїте і хочете вдарити по воротах штрафний, ви завжди розганяєтеся і просто б'єте тако ногою. Але поки всі готуються бити штрафний, ви можете вдарити рабоною.
Hold up.
Swirl.
Ой, я єба.
Ну, щось виходить більш-менш. Напроти мене якісь чуваки грають в баскетбол. Питали мене, що я роблю. Чи говорю я англійською, чи говорю я Deutsch, чи говорю я, блядь, російською. Я сказав, все хорошо, на німецькій, тобто alles gut. На що я це знімаю? Тому що я хочу. Дев'ятка. Але бачите, типу, головне не бояться. Ну це, звісно, таке боязнь. Я поставив в штативі камеру і знімаю Рабона. Люблю футбол. Взагалі сумую за тими часами, коли я грав у футбол. І зараз я взагалі знаходжусь непонятно де з таким м'ячиком. Так що це прикольно вспомнити. Пенальті всліпу бити стрьомно. Але коли стоїть воротар, ну він отам стоїть, да. То просто. І не треба сміятися, що я впав. Я не впав, я просто поскользнувся. І не треба сміятися, що я поскользнувся.
Все, йдем?
Да, останній удар.
Hold up. Wait. For my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Wait.
Мужик.
For my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey.
Дякую за перегляд. І всім пока. Бем.